Добрий день, everybody, це Mr.maximum. В сьогоднішньому відео ми будемо будувати дуже багато і займатися всякими різними речима на сервері МайнХавен. Тож, наливайте чай і погнали. Перед тим, як будувати, я вирішив добути ресурси, з яких, звичайно, треба збудувати це королівство. Тож мені треба було зробити дуже багато всякої деревини і так далі, і її перетворити на версію деревини, яка якби без кори і так далі. Тож, ось і таймлапс. На мою думку, будівництво вдалося, і наш замок виріс на дуже багато відсотків, але це ще не кінець щодо будівництва. Тобто, е, я хочу, щоб е, ще отаких е, було більше вікон, е, але не тут саме. І ще, е, як ви могли помітити, даху немає і так далі. І тут ще мають бути стіни всередині. Тобто це ще все на потім. І там ще будуть ще башні, але в мене вже ресурсів не вистачає для цього будівництва, тож це вже на наступний відеоролик. Ще я останнім часом е, накопав трошки більше ще алмазів поза камерою, і тобто мене, в мене вже стає більше алмазів, ніж було в попередньому відеоролику, і зараз я їх перероблю у блоки і поставлю, до речі, тут ще у мене є. Тобто у мене вже, е, якщо порахувати, тридцять дев'ять алмазних блоків, тобто прогрес е, насувається. Ще е, цей магазин, який ми побудували у попередньому відеоролику, правда, його тут вже закриває е, мій замок дуже великою стіною, і його важко знайти. Тобто ми тотемів не продали, е, ремонт ніхто не купив, е, ефективність п'ять купили, це добре. Ще у нас купили везіння, це везіння три, ні, це везіння два купили теж. І тут купили ніжний дотик. Тобто ми ще заробили тринадцять алмазів з магазину, який я побудував. До речі, його треба буде поповнити.
До речі, МайнХавен тепер на оновленні один крапка двадцять один, і до нас приходять нові блоки і нові всякі функції, які додали у нове оновлення, такі як автокрафтер, який я ззаді там скрафтив, і ще бл-, такі блоки, як мідні, там всякі різновиди, і туфові блоки, і вони знадобляться нам для наступних будівельних процесів. Ще треба зараз якраз поповнити усі мої, е, магазин, тобто треба, е, покупляти трохи книжкових полиць, і я їх зараз і зламаю, щоб отримати книги і купляти, е, зачаровані книги у інших селянів. Тобто у мене ще є с-, такий ресурс-пак, який якби робить їх різними. Тобто ці полиці не будуть виглядати одинакові, і з них я получаю, ну, багато книг. І на цьому ж це, мені не треба буде піти добувати книги і всяке таке. Тобто ще у мене є новий селянин, який продає оцей новий зачарування на, е, булаву, яке мені знадобиться, бо я хочу отримати булаву. Можливо, в цьому відеоролику або наступному. Тож, е, подивіться зараз, як я буду з-, купляти всі книги, які треба. Так, тож ми пішли, е, з Ірен у цей новий данж.
Вау. Вау, а що це? Розподілювач.
Розподілювач, так, це розподілювач зараз.
Ой, сорян, я трохи цей вкрала розподілювач якийсь пустий.
Та то ок, <laughs> ой, я не знаю, що це. Так, то я випив.
Давай, ти перший.
Добре, е, ідемо на першу.
Нападалочку.
Е, зараз їх повбиваю швидко.
А-а-а, страшно виглядають якісь.
І так далі.
Нападай, нападай.
Дво-, нападаю, нападаю. Ненавиджу паркур, ну я не можу.
Ой.
Там ще оці бризи пукають.
Я не знаю, треба піднятися наверх і назад.
Та я не можу вилізти.
Він за мною, походу, полетів.
Ось зараз ще зілля, оці бризи пукають тут. О, зараз я... Зараз вони мене... Тут їх багато.
Ой.
<laughs> Так, там бриз опустився.
Ну ти там бийся, я за тебе кулачки тримаю.
Дякую. Це дуже допомагає.
А!
Ой, ой, скільки їх тут є! А, мін-, мінус Ірен. Все.
Він вдів мою броню!
Це не добре, не вбивай його, не вбивай. Зараз я його зроблю втоплеником, він викиде броню. Інакше вона пропаде.
Он мій
Е, зараз я тут у такій ситуації, що я їх вбити не можу, тож я відступаю тихенько.
О, ні. Лови його.
Я стараюся, я стараюся.
Він мені зомбік, він зараз.
Зараз тут. Зараз тут.
А де мої ресурсики?
Ой-ой-ой, він прийшов до мене, я його бачу, все.
Куди він пропав?
Це, це, це мінус містер теж. Так, тіка... О боже, він якийсь сильний.
Містер Максимум, поможи!
Ти... Я сам тікаю від нього. Зараз мені буде. Зараз мені треба. Ой-ой-ой-ой-ой! Пів сердечка.
Він мені.
Боже, який я профі.
Ой.
Я тікаю, <laughs> я ряту... відступаю. Треба зарегенеруватись. Швидко регенеруюсь.
У мене нуль.
І так, ну якось ти теж. Так, ти зараз умру теж.
Іди бийся. Забирай мою броню.
Попробую зараз. Так, то е, тут освітлю я, тобі вже вернув броню. І е, тут такі, бачу, лабіринти робиш.
Та я не знаю. Це я розрила собі.
Та я бачу. І треба, треба булаву мені.
Ой.
Ну, треба.
Ти чур перший.
Да! Як завжди.
<laughs>
Ой. Ой, ну тут цей пукає на мене. Та не пукає.
Е. Це страшно виглядає.
Коли я його вбиваю, <laughs> він як пукає занадто сильно, коли я його вбиваю.
А з них випадають ці штуки, якими можна битись?
Я не знаю. Так, тут ще є кімната, а тут якраз ці спаунери є. Я думаю, можна заблокуватися. Я не думаю, що вони аж так перелізуть. Зараз я їх всіх зараз тут на easy візьму. Це що, тільки не ці черв'яки.
Вау.
Супер, ці миші. Так, зараз я їх порозстріляю.
<laughs> Це небезпечно для життя?
Легенько. Дуже небезпечно. Так, вони щось обходять.
О, бочка.
Я не думаю, що вони обійдуть. Ем...
Вони можуть обійти.
А, можуть обійти. Супер.
На тобі, на тобі.
Зараз.
Фух.
Ну, я, я лишу це, щоб ти зробила. І я зараз з'їм яблучко золоте.
Ти там бийся, бийся, а я лутаюсь.
Да, битися. Я, я теж не хочу цих мишей бити, по них попробуй попади.
Ай-яй-яй, знов ти миша прийшла.
Та боже, не можу попасти по одній миші.
Unreal.
Там... <laughs> Ой, та звідки вони лізуть, ці миші?
Куди вона скинула?
Зараз я їх на easy. О, супер, це перші маленькі зомбі. Взагалі-то хаски, чи як вони називаються.
Блін, дай щит, якщо є.
Так. У мене нема щита. Це погано.
Блін.
Так, у мене вже стріляють хтось. Ну, бомбезно на даний момент.
А як мені звідси злізти, йо-моє?
Лутаюся теж взагалі-то. Ого, ну тут вже в броні пішли. Хто саме не б'є? Ну тут оцей в алмазці бігає, миша пробігла.
Та там хто хочеш є.
Е, так, тут ще лізуть, спавняться миша. Е, слайми звідкись беруться, не знаю звідки.
Вау, тут рештування.
Угу, реально. Е, так, зараз триста шістдесят no scope snipe.
<laughs>
Боже, вони ще пукають, коли вмирають.
А, на тобі миша.
Так, ви грибоголові відходьте.
Ну, треба їх ще повбиваю зараз. Так, ну у мене вже є ключ. Я хочу попробувати отримати булаву. І зараз мені треба туди вилізти.
Вау! А я тут ще не була.
Так. Та я теж сюди лише зайшов. Усіх повбивав.
Я над тобою.
Так, не стріляйте у мене, ну ви грибоголові, ну снайпери зараз.
Да. А, не стріляйте!
Зараз я вас усіх тут порозстрілюю. Оцих.
Да, і мене підстрілюють в попу. А!
Вон, у них дуже. Вони повільно б'ють. А, ось де ти снайпер той.
Больно.
Дуже близької дальності. Так, я хочу, я хочу булаву. Боже, цей снайпер, я зараз йому гриби заріжу. Буде без гри...
Заради булави все зробиш, да?
Да, булава це основне. Я хочу булаву. Так, давайте мені блоки.
Ой.
У мене блоків немає нормальних.
О, прикольно. Лут.
Так, все швиденько відкриваю.
А! Підстрелили, тікаю, тікаю.
Так, будь ласка, булава. Золо... Зачароване яблуко, супер.
І що?
Ще сокира якась.
І все?
І все? Не повезло, не повезло.
Тривай, я викину.
Зараз відкриєш мені оцю, я тобі дам алмаз за це. Ну от ось ключ. От зараз.
Я з задоволенням тоді.
Ну, за ал... заради алмазу що зробити на сервері МайнХавен? Ось ключ і відкрий лут мій.
Ловлю. Так, зараз.
Я хочу булаву. Я благаю, хочу булаву. Булаву. Так, там булава випала чи не випала? Випало чи ні?
Атака вітру і все.
Ай, не повезло. О, шторм тут появився звідкись. От ти теж мені відкрий.
<laughs>
От теж, я тобі теж дам алмаз потім.
Так, відійдіть, я забираю. Ой.
Ай, куди мене?
Я свічки забираю.
Не треба свічки.
Вони мені знадобляться.
То тобі все знадобиться. Випало? Випало шторм?
Е, що можна викинути?
Не повезло. Тоже, ну, стільки треба цих відкрити. Ну, можеш дати лут, а ти все одно дам алмаз. Ну, ну, лут такий нормальний.
Ой, щось мені випадає.
Нормальний.
Ковальський шеврон.
А, алмаз? Алмаз, ну, кому дати алмаз?
О!
У мене один алмаз.
Да.
Ну, от, спочатку шторм, а потім Іран. <laughs> І так.
Зроблю. Майнкрафт.
Попробуємо цю пластинку.
Що за страшний звук?
Та не страшний.
Ні, нормальний.
Звичайно. Ну,
А якби зараз була ніч і ззаду тебе стояв Херобрін на тій, на тих блоках.
Херобринів не існує. А, ну прикольно.
Це Gravity Falls, пам'ятаєш? Хтось пам'ятає Gravity
О!
Я не знаю, про що ти говориш.
Falls? Музика.
То якась реально страшилка.
А ну, щось, щось у мене дуже слабенька музика. А от, оце, здається, підвищує. Танцюємо. Ну ні, прикольна мелодія, я, здається, навіть собі у відео використаю.
Да.
М, Супер. По-моєму, навіть краще за Пікстеп.
Це як, знаєте, як колискова і королівська пісня якась.
От, о, я собі отут е, в замку буду грати. Завжди. Зроблю якийсь redstone механізм, щось таке.
Акція, акція.
Десь. Я хочу. Да, я взяла. Можна я десь одну скриню візьму?
Ні.
Ай.
Ні. Не можна скриню.
Так, біжу, біжу, біжу. Тут десь мож... А, ото мій пес.
<laughs> Ноксик, що ти біжиш?
Я тут це- свого пса зафармив.
Якого пса?
Давай так, я тобі пса, ти мені тотем.
Ні, я не хочу пса. Що, що?
Я біжу, біжу.
Шторм, що ти хочеш?
Все, я вже тут, я вже бачу королівство.
<laughs> За три секунди вже прибіг.
Він бачу. <laughs> Нічого собі швидко.
Давай так, я тобі е, ша... пса, а ти мені два тотема, а не один, давай. Я тобі пса віддам свого.
Я не хочу пса.
Ні. Ну я, по... я його помию.
Круто.
Я тут.
Ні.
Давай сюди. Гани, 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 будь ласка.
Так.
Що?
<laughs>
Зараз свої діамантики
Я, я трошки помию.
О, ніхто нічого не бачив.
покладу.
Я все бачу.
Так.
Ну що, де, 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 безплатно, давай.
Ніхто нічого ти не бачив.
А.
О, супер, я навіть не.
О!
Ай, твій пес на, те- на мене напав. Успокой його.
А ти нащо мене кинув? А, все, давай посаджу, йди.
Бо ти нічого не бачив.
Не бий дядю, не, дядя хороший.
Нічого собі я високо підлетів.
Не, ну если дядя не дасть два тотема, я відпущу тебе, понял?
<laughs>
<laughs> Маніпуляція.
Если не дасть два тотема, я тебе відпущу, можеш кусати скільки хочеш.
Щоб я знав, де тотеми, я поклав. Ні. Не хочу.
А можна я їжу ще візьму десь?
О, два тотема, да, взяти?
Бери, якщо знайдеш.
А де тотеми?
От тут тотеми.
Блін, реально немає, походу, їжі.
А де тотеми? Ай, мене зафармили.
Та отут тотеми, я сказав.
Нас, нападай. Імба нема.
Та не там тотеми, тут то там, там тільки все.
Можна ті два тотеми взяти тут? Можна два тотеми тут взяти?
Бери два тотеми. Але собаку не
Все,
Блін, в тебе
лишай.
сідай.
взагалі їжі нема, походу.
Немає,
Зараз собі хлібчик
Та, пес, ти знаєш, що я
скоріше всього.
зроблю.
діло, давай. Давай. На екранчик дивиться, такий дивиться.
Е, ну ш... Як його звати? Я...
Мені його
Так дивиться.
Гавчик?
з'їсти хочеться.
Я... Ш- Як?
Він так тебе хоче сожрати.
Ем... <laughs> Окей.
Так, що взяв?
Капець, тобі один тотем лишили.
Е... м, Дякую. Ну, у мене по факту є один в руці, тобто все рівно.
А можна я той візьму?
Який?
Ні.
А,
Напі... Напісай.
Е...
Капці напісай. Пісай.
блін, а нема вже куди.
Що, що? Я все чую.
Ну ладно.
Коротше, знімай капці, стави їх, ти береш, пісяєш в них і тікаєш без.
Ну, все мені не знадобиться. Що, що?
Нам треба, напевно, по три тотеми.
<laughs> Я проігнорую це.
Щоб ми вижили і не вмерли ні разу.
Поняв, поняв, план?
Ні, він не. <laughs> Що це таке?
Да, да, дай тотем.
Що?
Наш ти то там?
Є.
М, Так. Ну, давай, давай, випади щось нормальне. Так, це... це... Ш... Нащо мені дві бутилки? А ну ще раз, будь ласка, давай, давай. Та не стріляйте. Що це таке випало? Мені цього не треба. О, бомбезно, я ще й впав. Е, мені треба булаву. Бувай, Рен. Так, давайте, поки нікого немає, будь ласка. Ой, не на то нажав. Так, відкривай, відкри... Алмази. Ну нащо мені алмази? У мене доста алмазів. Треба ще шукати. Е... Останній ключ. Ну, випаде щось нормальне. Доведеться робити таймлапс, де я їх відкриваю. Да.
When the music goes around, everybody goes to town. When the music goes around, everybody. When the music goes around, everybody goes to town. When the music goes around, everybody, everybody goes to town.
Тож, на кінець-то я вернувся до себе на базу. Ще в мене лишився один ключ для цього відкривання цих штук. І я скажу, що я на кінець-то получив цю, цей предмет, щоб зробити е, мені е, булаву. І я зараз вже і зроблю це. У мене, здається, щось не хватає. А, у мене палки немає цієї бризової. Це в мене десь тут я поклав собі ще стак десь чимось. От мені, якщо не помиляюсь, треба одну, ну так, це поки що сюди поставлю. І ось ця булава, за якою я полював уже цілий день. І її зараз я ще зачарую, але дивіться, як я з нею виглядаю круто. Це зброя, яку я чекав у Майнкрафті дуже довго.